Добрый день, Сраупень. Я тепер коротко постараюся об'яснити, што ісе были за выпадкы. Да, насчёт того, што єбати Україну, соглашуся, мало зробила перебор. Ну, типа емоції, да? І то йво це йво. Я высказала свою думку. Ож мені Україна ніхуя не дала, не дала возможность заробити гроші, абы мати за што существовати власно на українській землі. І я прийшла за границю і туй заробляв гроші. І мав за што существовати, мав за што жити. Правильно? І я не хочу нікого міняти. Робіть собі, што хочете про мене без мене. Но я хотіла довести до тых патріотів, до мозга, кідь у них аж даже він і є. Чого вы сюды прийшли? Кідь вы такі патріоты, вы любите свою неньку Україну, чого вы туйка гроші заробляєте, а не в себе дома? Чого туй строїте з себе великых патріотів, а не дома? Коли можеш дійсно вказати свій патріотизм? Чому? Я се все хотіла довести. Ож чого сяк воно є? І мені інтересно, чого вы ся направду сердите? І складається впечатлення, што вы смієтеся з мацкалів, што вони всі зомбіровані. Правды не видять, реальности не видять. Вы нічим не ліпші. Нічим. І в мене таке чувство, ож я не хочу йти із стадом, быти стадом. І я пішла проти стада і піду проти стада, бо я не хочу быти стадом. І вам ся то не любить. А мені так похуй. І замітьте, я нікому не угрожала і угрожати не собираюся. Я не буду опущатися до уровня ниже плінтуса, так і зробила єдна дамочка, паніка солодка. І ще мала у, господи, у інстаграмі в запросах угрозы. А от ото вже реально стаття. Ото вже реально вам, мої друзі дорогі, вам іде стаття. І насчёт петиції я казала в тому случаю, кідь будете казати, што Закарпаття не Україна, кідь будете так далі говорити, а в мене є прямі доказательства, як ото люди казали, писали, внушали. Так што поникаєме, ко кого ще затаскать по статтям. Так што, стадо моє дорогоє, задумайтеся перед тым, як мене засирати. А ліпше ся задумайте над каждым моїм словом. Я не з перста то уссала. І мені то не прийшло з неба.